Друзі, всім привіт! Давайте, як завжди, дивимось Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ на тиждень з шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Головні енергії, основні енергії, небезпеки та загрози. Як завжди, починаю Дружківка, в ТікТок виставляю незламні Дружківка, всі інші повні розклади на YouTube. Повторюсь, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Дивимось загальні енергії на оракулі незламні, потім більш детально дивимось ситуацію на таро. І так, поїхали. Дружківка з шостого по дванадцяте січня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. В принципі, стійкість. Нічого такого страшнішого, ніж вже було до цього, не має бути, але довіряйте своїй інтуїції. Якщо є небезпека, то все ж таки намагайтеся знаходитись в якихось більш безпечних місцях, звісно. У вас таких немає, але хоча б дві стінки, щось таке, щось таке, все ж таки якось намагайтеся знаходитись в більш безпечних місцях. Головна енергія, ну, основний посил – руйнувати, залякувати, в принципі, нічого такого. Будьте уважні, діти. І знову ж таки, якісь волонтерські організації, якісь склади. От на це націлен ворог. Так, далі давайте більш детально подивимось на таро. Дружківка з дванадцятого, з шостого по дванадцяте січня. Основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Дружківка з шостого по дванадцяте січня включно.
Картка ударів з повітря. Все, що пов'язано з пересуваннями, скорбота, печаль. Це може стосуватися якихось державних установ. Через це є небезпека, да, для, для населення, для добробуту. Якісь неприємні ситуації, страхи, це знову ж таки світло, тепло, вода, все, що з цим пов'язано. Ворог намагається зруйнувати, зруйнувати, щоб знову ж таки, ну, нічого нового, щоб не було можливості жити. Але, в принципі, ну, така енергія на тиждень, така одна на всіх, але одна на всіх це може бути і про щось позитивне, але і про щось негативне також одна на всіх енергія. І також все ж таки це про те, що зрадники можуть кучкуватися, здавати позиції. Обстріл по чомусь важливому, агресія, агресія, наш захист перенапрягти і небезпека для цивільного населення, але все ж таки, мені здається, тут більше небезпека як масованого обстрілу по всій Україні. І знову ж таки, тут ще й багато фейків загалом про країну, якось недобре вплинути на це. І багато, можливо, фейкових загроз, але все ж таки і багато загроз з повітря. Це може бути загроза і для газотранспортної системи. Зруйнувати вщент, щоб не можна було відновити от якісь державні установи під загрозою.
Можливі якісь комбіновані атаки. Це можуть бути і дронові атаки так само, щось комбінувати і залякування. Знову ж таки, щось може бути пов'язано з водою, брудна вода, щоб, знову ж таки, втрати якісь вгатити так, щоб не можна було відновити. Ну, така собі картка. В принципі, стоїть картка захисту, да, працюємо над цим. У нас свої якісь таємні плани є, вихід із кризи, щоб зберегти свої ресурси. Але якщо десь щось влучить, про це, звісно, розказувати, не, на жаль, не будуть. Більше мені все ж таки йде, що загроза, небезпека більше націлене шахеди вночі, але може бути і балістика. Балістика і як фальш-цілі, щось таке, от, як було на днях, що фіксувалось тут, потім десь там фіг зна де за кілька тисяч кілометрів, і потім ще десь, а потім зникає. Ну, щось таке залякування. Просто йде залякування, такий, щоб у людей був пригнічений стан. Щоб і свята, ні свята були, які там свята, ну, терор. Одним словом, терор. Ну, важкий тиждень. Важкий тиждень, емоційно важкий, я ж кажу, і це, в принципі, щоб люди не було якихось радостей, щоб люди від цього йшли. Ну і більше, я ж кажу, більше все ж таки по всій території можуть бути угрози. Розклад, звісно, зроблю ще і на всю Україну по областях. Подивимось головні основні події. Зараз стандартне відео. Так, Дружківку ми подивились. Далі давайте дивитись Костянтинівку. Знову у вас там на днях, у вас майже кожного дня вибухи і страшне коїться. Так, Костянтинівка з шостого по дванадцяте січня. Основні енергії, небезпеки та загрози на тиждень з шостого по дванадцяте січня включно. Місто Костянтинівка.
Діти під загрозою, якісь волонтерські штаби, знову ж таки, просто місто руйнується, небезпека, все, що пов'язано з пересуваннями, перевезеннями, Д С Н С буде працювати, також загроза для Д С Н С є, руйнування і, на жаль, на жаль, смерть виходить. Залякування, щоб люди просто не бачили, не бачили майбутнього в цьому місці. Це і залякування, якісь інформаційні вкиди будуть. Щось в цьому плані, просто от поставити крапку на цьому місці, щоб люди не бачили просто майбутнього перебування життя в цьому місці і просто виїздили. Карти про це. Але Костянтинівка стійко тримається. Так, давайте більш детально подивимось на таро. Костянтинівка з шостого по дванадцяте. По дванадцяте січня. Основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні основні події та висновок на тиждень. Костянтинівка з шостого по дванадцяте січня включно. Скорбота та печаль. Основна енергія – скорбота та печаль. В принципі, як і весь останній час, посилюється залякування, це загроза балістики постійна, якісь жертви, дуже емоційні якісь сюжети, багато руйнувань, багато обстрілів, карти, які, які самі найгірші могли вийти, повиходили. Так, вчасно я помітив, що Костянтинівка, скажу сразу, вже дорозкладав вам, але щось збив, збився запис. Картки найжахливіші вийшли. Давайте ще раз, але ну таке собі, я вже почав Краматорськ дивитися і дивлюсь, що чомусь вимкнувся запис.
Ну, в іншій черзі, але картки ті ж самі. Знову ж таки, загрози для цивільного населення, велика, великі втрати, жертви. Знову ж таки, питання про евакуацію буде підійматися і загроза, все, що пов'язано з пересуваннями. Обстріли інфраструктури, все, що пов'язано з водою, все, що пов'язано з добробутом для цивільного населення, це і багатоповерхівки під загрозою. В принципі, картка помірність – це про те, що ну, у вас кожен день таке, але багато якоїсь фейкової інформації ще будуть розносити, нагнітати, що все пропало, дуже важке становище, якісь такі інформаційні вкиди, щоб так захлиснули емоції у людей. Якась тут така певна хитрість. І це зі сторони Росії йде. І картки трошки інші, але зовсім не краще. Костянтинівка, тримайся, але щось у вас прям зовсім. Хто вам так іспоганив карму, я навіть не знаю. Ну, карма міста – це сукупність. Сукупність карм усіх жителів, але після таких розкладів навіть розклади не хочеться робити, бо хочеться якогось позитиву, якогось щось. Ну, звісно, звісно, хочеться місту, місто ваше окупувати, якось наблизитись, але ну, на зараз це неможливо, тому просто руйнують місто обстрілами. Просто руйнують обстрілами.
Це, знаєте, вбити моральний дух людей, щоб люди вже погодились на будь-що, робити з нами що хочете, завести жителів в стан жертви, щоб це було якась безпорадність, якесь безразліччя було на будь-яку інформацію, робіть що завгодно, аби це закінчилося. До цього робив, випала десятка мечів, тут лицар мечів, знову ж таки, загроза з повітря, агресія, це і про балістику, можуть бути і дронові атаки, загроза від води, брудна вода, щось з цим пов'язане. Також під загрозою ринок, якісь, можливо, торгівельні центри, не знаю, щось, щось пов'язане з водою, дамби. Там, де люди себе почувають як в безпеці, де вони такі розслаблені. І знову ж таки гуманітарні штаби, там, де цивільне населення. Ой, Костянтинівка, тримайся. Моліться, тримайтеся. Як би важко не було, подивіться. Вірте в найкраще. Моліться і просіть Всесвіт. Так, далі поїхали. Краматорськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози на тиждень з шостого по дванадцяте грудня. Місто Краматорськ. з шостого по дванадцяте грудня. Дивимося оракул незламні, потім більш детально дивимося на таро. На жаль, руйнування, знову ж таки, все, що пов'язано з перевезеннями між містами, сусідні міста, є загроза. Страх, залякування. Ворог лютує.
Так, поїхали більш детально. Місто Краматорськ Донецької області з шостого по дванадцяте січня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Місто Краматорськ з шостого по дванадцяте грудня, січня. З шостого по дванадцяте січня. Місто Краматорськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень з шостого по дванадцяте січня. Щось я не переналаштую ще з грудня на січень. Якісь позитивні новини мають бути. Місто Краматорськ, але, але, на жаль, обстріли. На жаль, обстріли, якась болюча інформація, і це стосується, знову ж таки, добробуту населення. Світло, вода, тепло, газ, якісь обмеження, підвищений стан, нестабільна ситуація, балансування на грані, скажімо так, незадоволення жителів стосовно ресурсів, інформування про ресурси, агресія. Знову ж таки, тут підключаються і внутрішні вороги, які гайдають ситуацію, да, ці емоційні гойдалки роблять. І також загроза для дітей присутня. Будьте дуже уважні. І знову ж таки, це і болюча інформація стосовно добробуту. Так, Краматорськ, що там у нас по критичній інфраструктурі? Краматорськ. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Можливо, якась допомога буде. Це навіть наші якісь заходні кордони будуть допомагати якимись ресурсами, тими, які у нас, на які у нас попит, на які у нас нестача. Можливо, про це і кажуть якісь гарні новини. Але також це обстріли можуть бути і по всій Україні, по ресурсних об'єктах. І знову ж таки, от щось, гуманітарні штаби під загрозою є.
Якісь голосні заяви, інформація стосовно наших ресурсів, якісь плани на майбутнє, новий початок. Краматорськ, якісь гарні новини, начебто не дивлячись на те, що є загроза обстрілів, небезпека, але ж якісь гарні новини все ж таки стосовно ресурсів, вихід з кризи ми знаходимо, знаходимо шляхи поповнити наші ресурси, не дивлячись на обстріли, да, знаходимо якийсь хитрий, справедливий вихід із тупіка, із скрутного становища. Щось таке таємне, неочікуване. Якісь у нас є свої плани на майбутнє. Ну, не так все погано, як по Константинівці. Константинівка там взагалі жахіття, не карти. Краматорськ обстріли показує, але така більш ситуація не така напружена. Але ця п'ятірка пентаклів майже у всіх розкладах випадає. Так, і у нас залишився Слов'янськ з шостого по дванадцяте січня. Основні головні енергії на тиждень, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Так, дивимось. Оракул незламні, потім більш детально на таро. На жаль, небезпеки руйнування є. Знову ж таки, все, що пов'язано з перевезеннями. Картки, ну, в принципі, міста рядом, картки майже одні й ті самі виходять. Залякування, вбити віру людей в порятунок. От, бачите? Вбити віру звичайних людей в порятунок, що щось в перемогу, що все буде так, як закладено долею, кармічно. Як би там не було, звільнимо усі наші території. Не відразу, звісно. Поступово, важко це буде, але така ситуація. Так, і давайте більш детально дивимось на таро місто Слов'янськ.
З шостого по дванадцяте січня. Головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Слов'янськ, з шостого по дванадцяте січня. Через небезпеку з повітря, через удари може бути ураження, десь може не бути зв'язку, світла, є загрози жертв. На жаль, знову ж таки, це приватні будинки можуть бути, це можуть бути міста, де вже неодноразово прилітало. Також все, що пов'язане з пересуваннями, завдати ударів, щоб не було можливості їздити, пересуватися, залізничні колії, дороги, все, що з цим пов'язано. Зупинити якусь допомогу від наших партнерів, знову ж таки, ну, в такому плані. Але, в принципі, да, загрози нам показують обстріли, залякування, це і обстріли вночі. Але така, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят балансуємо на грані, скажімо так, небезпека для населення лишається. По критичній інфраструктурі тут якісь новини будуть, позитивна динаміка присутня, в принципі. Тут як, якісь пропозиції будуть, можливо, до на, нашій державі пропозиції, що давайте або йдіть на перемовини, і тоді буде все добре, або якщо робите інший вибір, то знову ж таки загроза обстрілів, агресія і знову все, що пов'язано з добробутом. Нищимо, нищимо просто місто, нищимо інфраструктури, світло, тепло, вода. Да, начебто карти були непогані, але таке. Я так розумію, що таємно перемовини вже йдуть, ось вони ведуться, да, кожен стоїть на своєму, захищає свої інтереси. Така собі, така собі гра, кожен маніпулює і не хоче не бачити, не чути, стоїть кожен на своєму. В принципі, проблеми зі зв'язком можуть бути також, але більш-менш ситуація по Слов'янську не зовсім прям скорбота-скорбота, скажімо так. Більш-менш балансуємо. В принципі, все. Дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Дуже чекаю на ваші коментарі, на ваші запитання для бліців, бо запитання збираю, але все ж таки через ці новорічні свята ніхто їх не святкував, але зовсім не хотілося робити розклади. Записую ваші питання, тому давайте ще накидайте мені якихось питань і буду робити бліци. Все, ще раз дякую за увагу, до нових зустрічей.